Забудь про прогрів, міф чи правда? Чи справді потрібно стояти 10 хвилин і чекати, поки двигун нагріється? Розбираємось. Прогрів на холостому ходу – це звичка з радянських часів. Тоді мастила були надто густими, а паливо – неякісне. Сьогодні ж технології значно змінилися. Сучасні двигуни запускаються і працюють ефективно навіть у холод. Правильний підхід – це прогрів під час руху. Влітку достатньо 15 або 30 секунд на холостому, а в холодну пору року зачекай трохи довше, але не перестарайся. Якщо температура повітря плюс 10 або нижче, дай двигуну попрацювати на холостому хоча б хвилину. Потім рушай спокійно, не перевищуючи оберти. Не орієнтуйся лише на стрілку температури. Температура охолоджувальної рідини – це не температура масла. Саме моторна олива потребує більше часу для досягнення робочих властивостей, тому розігрів у русі – найбезпечніше рішення. Підсумуємо: не потрібно стояти 10 хвилин, але й рушити одразу після запуску – це помилка. Баланс між безпекою і ефективністю – ось головне правило. Підписуйся. Допоможи розвинути канал.